Сьогодні у національної команди матчдей. Матчдей, щоправда, тренувальний, але все одно і традиційно для цього дня команда має ранкове заняття, розминка, активація і уже потім у процесі основної частини заняття ознайомлення з новими ідеями та принципами тренерського штабу щодо стандартів. Відповідно, уже під час тренувальної гри із Брентфордом буде реалізація цих напрацювань, які зараз от відпрацьовуються тренерським штабом. Сьогодні вітряно тут у районі Брентфорд, але газон у гарному стані, тому хлопці працюють. І сьогодні справді генеральна репетиція перед матчем з Англією. Триває у нас вже третій день зборів. Сьогодні у нас матчдей. Все ж таки контрольна гра, хоч тренувальна. Як команда підходить до цього матчу?
Команда підходить в гарному настрої до цього матчу. Ми готуємось майже в повному бойовому складі, бо комусь дали відпочити трохи.
І будемо сьогодні трохи напрацьовувати тем, ті моменти, які будуть на грі з Англією.
Не відкриваючи таємниць, була така коротенька там нарада біля воріт, щось з приводу стандартів, щось трошки домовлялися, так? Так, не відкриваючи таємниць, так?
Так, так, трохи <laughs> домовились, трохи розібрали деякі моменти і будемо готуватися до матчу.
Чим ближче до відповідального матчу, воно завжди трохи хвилювання наростає, серйозний суперник. Як ти особисто це сприймаєш, як переживаєш це наближення до такої важливої гри, старт кваліфікації?
Ну, старт кваліфікації, я думаю, що завжди трохи хвилювання є. Я думаю, що ті, хто вийде одинадцять гравців на футбольне поле з стартовим свистком, все мине.
Як тобі тренерський стиль нового наставника?
Подобається все, так сказати, сучасне, сучасний футбол. Я думаю, що всі хлопці задоволені. Тепер все, що ми працюємо, треба перенести на футбольне поле.
Стадіон Athletic Football Club Wimbledon. Національна команда України щойно приїхала на нього. Тут буде відбуватися тренувальна гра із Брентфордом Бі. Хлопці, власне, зараз вийшли на газон, накрапає дощик. Ну, ось характерний туманний Альбіон. Глядачів не буде, тому що це гра закрита, але вона дасть можливість підготуватися і дасть чимало інформації тренерському штабу.
Я дуже радий бачити саме тут цю команду, і емоції переповнюють. Радий побачити гравців, з якими грав, е, радий з ними зустрітися, е, радий з ними порозмовляти. Е, Дуже цікаво, який буде результат у матчі з Англією, і я буду підтримувати свою країну.
Наскільки ви вже взагалі адаптувалися в Англії, наскільки ви розумієте їх футбол і наскільки ви вже, умовно кажучи, тут свій?
Достатньо свій, е, вже рік пройшов майже, скоро вже буду запалювати.
Кого із гравців національної збірної ви знаєте особисто, коли були, кого були раді бачити найбільше?
Радий бачити своїх дніпровських гравців, такі як Довбик, Сваток та Піхальонок.
Українська асоціація футболу.